Право на вручення повісток мають лише вповноважені співробітники роботодавця. Ви, звісно, зобов'язані з'явитися, якщо ви отримали повістку, тобто розписалися у корінці. За неявку по повістці для уточнення даних і для проходження ВЛК може бути накладений адміністративний штраф. І лише за неявку по мобілізаційному розпорядженню є ризик притягнення винної особи до кримінальної відповідальності. Особу, яка вчинила адміністративне правопорушення, можуть доставити до Тцк ІСП лише для складання протоколу про адміністративне правопорушення. Зробити це можуть лише співробітники поліції, а не ТЦК. Якщо вам вручають повістку, а перед цим вносять ваші дані до пустого, але підписаного бланку, і це робить не керівник ТЦК та СП, то такі дії бажано фіксувати і в разі накладення штрафу оскаржувати. В будь-якому разі краще перед будь-якими діями стосовно вказаних відносин проконсультуватися з військовим юристом. А якщо вам потрібна допомога, то звертайтесь до мене.